Найцінніше, що має людина, це життя. Найдорожчим дарунком є його продовження у дітях, отих маленьких янголах, які з великої любові зароджуються під материнським серцем. Ще ненароджене дитя ми уже любимо усіма думками, відчуваючи його велике прагнення до життя. Продовження роду, збереження нації – основне завдання для кожної країни. Діти – це безмежна, ще не зіпсована щирість і відвертість. Їх майбутнє залежить від нас, наше майбутнє залежить від них. Саме тому святий обов'язок дати їм шанс на життя. Розбудова в Україні мережі сучасних перинатальних центрів із найкращим обладнанням та високопрофесійними фахівцями у рамках проекту «Нове життя», який втілюється під патронатом президента України Віктора Януковича, є одним із пріоритетів державної політики. Президент висловив упевненість, що Україні вдасться швидко наблизитися до світових стандартів у сфері охорони материнства і дитинства. Що б не сталося, нам треба разом багато потрудитися, зауважив він, додавши, що перші кроки на цьому шляху вже зроблені. На виконання доручення президента про реалізацію національного проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства» в Україні за два роки вже введено в експлуатацію перинатальні центри у таких містах: Кіровоград, Донецьк, Харків, Житомир, Дніпропетровськ, Київ, Сімферополь та Полтава. На черзі Івано-Франківськ.
двадцять років незалежності України всі говорили, що Україні потрібно реформи, всі без винятку. І влада, і опозиція. Но ніхто до цих реформ не брався. Бо всі прекрасно розуміли, що реформа ніколи не приносить позитиву для влади. І всі відкладали на завтра, на потім, от після цих виборів, після тих виборів. І ці всі проблеми, будемо так казати, накопичувались кожен рік. І президент взяв на себе відповідальність, не дивлячись на те, що буде падати його рейтинг і так далі, не дивлячись на той величезний шквал критики, який піде. Бо реформи не сприймались в жодній державі. І навіть от в Польщі, коли Бальцерович вводив реформи, то народ готовий був його розірвати. Але реформи зроблені, і ви подивіться, що Польща була позаді України, економічно відстала. І зараз де Польща, а де Україна, і наскільки швидкими темпами у результаті економічних реформ пішла Польща. Це зовсім зараз друга держава. Надзвичайно важлива це реформа медичної галузі. Президент поставив завдання підняти на якісно висок, вищий рівень галузь медицини, наблизити медицину до людей, щоб медична галузь була для людей, а не люди для медичної галузі. І в області теж зроблено надзвичайно багато, дуже багато зроблено, і це тільки сліпий не може бачити або той, хто не хоче бачити. На сьогоднішній день будується Сучасний перинатальний центр для матері і дитини у Франківську.
У листопаді дві тисячі одинадцятого року в Івано-Франківську на території обласної клінічної лікарні почали будівництво нового сучасного обласного перинатального центру. Було урочисто закладено капсулу з посланням майбутнім поколінням у фундамент центру. Священники освятили місце будівництва.
На виконання ідеї президента України, його доручення, президент України минулого року був у нас в області і дав доручення побудувати сучасний і оснащений по останньому слову світової техніки з урахуванням передових досвідів світу перинатальний центр. Це є одна із самих таких важливих складових будівництва майбутньої нашої держави, нашої нації, нашої України. Бо все починається від маленької дитини.
На Прикарпатті обласний перинатальний центр загалом було створено ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді це був один із перших таких медичних закладів в Україні. Сьогодні, за словами його керівника Ігора Ваколюка, тут на рік приймають понад три тисячі пологів.
На сьогоднішній день в обласному перинатальному центрі в рік приймається порядку три тисячі двісті, три з половиною тисячі пологів. Це пологи у жінок з важкими захворюваннями, в хворих жінок, в жінок, які мають ускладнення під час вагітності, в жінок, яких прогнозуються ускладнення в пологах. Самим основним нашим на сьогоднішнім напрямком є це забезпечення народження недоношених дітей, їхнє виживання і максимальну можливість забезпечення здоров'я тої глибоко недоношеної дитинки в майбутньому. Ми приймаємо, якщо взяти з області всю кількість передчасних пологів, то десь, напевне, дев'ять десятих від всіх передчасних пологів народжується в обласному перинатальному центрі. Це е, досягнули ми шляхом моніторування всіх вагітних жінок з груп ризику, вкрай високого ризику і транспортування з регіонів Івано-Франківської області, з районів Івано-Франківської області в обласний перинатальний центр вагітної жінки з плодом в утробі матері. Шляхом такого певного досвіду ми побачили, що коли транспортувати вагітну жінку в обласний перинатальний центр і розрощувати її в умовах обласного перинатального центру, Результати виживаємості плода і захист здоров'я жінки набагато кращі.
Завдяки високій професійності лікарського складу значно зросла динаміка виживання як матері, так і дитини. Не було зафіксовано смертності від акушерських причин. За рік знизилась кількість перинатальної смертності у два рази. Загалом Івано-Франківська область посідає перше місце в Україні за найнижчим показником щодо летальних випадків під час пологів як матері, так і дитини. При тих не надто високих технічних можливостях, які, як зазначив Ігор Вакалюк, є на сьогодні у центрі.
На сьогоднішній день є підготовлені спеціалісти перинатального центру, які по швейцарських, європейських програмах проводять навчання як контингенту медичних працівників перинатального центру, так і всіх пологових стаціонарах області по сучасних медичних технологіях. От зараз йде моніторинг цієї роботи, і дійсно присутні представники швейцарсько-українського проекту, і по районах моніторують вони якість роботи спеціалістів перинатального центру в безперервному навчанню в районах області.
Попри позитивні показники, сьогодні перинатальний центр потребує зміцнення матеріально-технічної бази, яка не цілком відповідає потребам сучасної якісної медицини.
Надзвичайно важливою для нас проблемою є матеріально-технічна база працюючого, існуючого перинатального центру. Для дев'яносто сьомого восьмого року, коли ми відкривалися, ну, це була навіть прогресивна і була достатня для тих технологій, які були п'ятнадцять років тому. На сьогоднішній день є нові медичні технології, вони вимагають відповідно і нових умов для вагітних жінок, для післяродових дітей і для новонароджених. Тому за дорученням президента України, яке, Віктора Федоровича Януковича, яке було зроблено чи дано, так, при зустрічі в Калуші, є доручення президента про будівництво нового приміщення обласного перинатального центру, сучасного перинатального центру і реорганізації його в такий сучасний центр з новими медичними технологіями.
Із часу урочистого закладання капсули під майбутній перинатальний центр минуло майже півтори року. Скептики прогнозували, що омріяний медичний заклад перейде в розряд довгобудів. Але за ініціативи голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка та підтримки президента України Віктора Януковича сьогодні на території Івано-Франківської обласної багатопрофільної клінічної лікарні уже височіє семиповерхова новобудова, у якій активно ведуться будівельні роботи. Місце розташування нового перинатального центру обрано не випадково, як стверджує Ігор Вакалюк, вагітні жінки можуть мати різні патології, а таке розміщення установи дасть можливість об'єднати зусилля обласної лікарні і перинатального центру для більш ефективного лікування та в результаті приведення на світ більш здорових немовлят.
Актуальним є те, що в новому перинатальному центрі будуть створені нові відділення, відділення, які забезпечать перебування новонародженої глибокої глибоко недоношеної дитини до її виписки. Тобто створений буде другий етап виходжування новонароджених. Дитинка народжується. Ми зараз маємо досвід виходжування дітей. Не завжди вони виживають, але останнім часом надзвичайно великі успіхи є виживання дітей критично малою вагою тіла. Це значить менше півтора кілограма, а навіть і менше кілограма. То в новому перинатальному центрі вони не будуть переводитися в обласну дитячу лікарню. Там буде відділення, яке буде виходжуватися, виходжуватися будуть ці дітки після реанімації новонароджених аж до їх нормальної ваги і можливості виписати додому. Тобто другий етап виходжування новонароджених. Він рідкість. І, в принципі, це доручення президента приємно, що співпало з його проектом «Нове життя», який є в цілій державі, і йде реорганізація в всіх областях, реорганізація, реконструкція приміщень під перинатального центру, під перинатальні центри з другим етапом виходжування новонароджених. В нас йде будівництво з нуля, щоб ми радикально покращили умови цим людям і цим жінкам перебування в лікувальній установі і надання їх, їм допомоги. Дуже важливим буде варіантом, який, в принципі, є рідкісним для України, це надання допомоги плоду в утробі матері. В тому числі операції на плоді в утробі матері буде відділення, яке, яке буде лікувати вроджені вади.
У сучасному перинатальному центрі планують створити відділення малоінвазивної терапії в гінекології, адже перинатальний центр – це цілий комплекс, де обслуговуються не тільки вагітні, але й жінки, які в майбутньому тільки планують зачати дитя. Основне завдання сьогодні, як стверджує головний гінеколог області Ігор Вакалюк, це забезпечити надання повноцінної допомоги жінкам під час вагітності та в пологах, забезпечити безпечність народження дитини. Цього досягти можна тільки в умовах дотримання міжнародних стандартів. Перинатальний центр та обласну клінічну лікарню з'єднуватиме підземний перехід між діагностичними відділеннями. Це дасть можливість зекономити кошти на придбання деякого дорогого діагностичного обладнання, яке уже є в обласній лікарні.
Треба мати доступ до такого апарату і весь час можливо транспортувати. От перинатальний центр, от бачите, корпуси обласної лікарні, дуже близько. І тут буде вона. А це є центр діагностичний, приватний центр, отой, що знаєте, на території теж обласної лікарні. І я вважаю, що все це важливо, бо це буде по типу якогось містечка медичного. І коли ми тут будемо мати вже спроєктований перехід сюди, а тут є відділення комп'ютерної діагностики, я думаю, що це дуже економічно вигідно і дуже варто. І там ще ми говоримо за те, що воно вже є ота для гелікоптера Площадочка. Навіть перший раз думали, що можливо це робити на даху перинатального центру. Це був проєкт. Я то страшно виступив проти. Бо розуміють, що наші діти глибоко незрілі діти. Для них шум це є недобре. Навіть як працюють компресори їхніх апаратів, на яких вони дихають, я компресори вивів геть. Вони дають крововилив в мозок від того шуму компресора, то що як сяде вертоліт. Тому ми добре спланували, що воно буде окремо. Все це дуже правильно, я думаю, вважаю, продумано, але буде доступ до транспортування. Так само, як доступ до діагностичного. Обласна клінічна лікарня теж не має акушерської гінекологічної служби. А тому ми теж будемо для них вигідні своїми технологіями.
Існуючий перинатальний центр сьогодні намагається забезпечити жінкам комфортні умови. Та попри це бракує палат для сімейних пологів, коли один із членів родини має можливість бути присутнім під час народження дитини. Як стверджують лікарі, процес появи на світ довгоочікуваного немовлятка є досить інтимним, особливим моментом, тому не перешкоджають, а навпаки сприяють у бажанні рідних бути поруч із породілею. Більше того, як показує практика, партнерські пологи допомагають мамам краще справлятися із болем, і процес пологів протікає швидше і легше. У цьому на практиці переконалися щасливі батьки маленької Настусі. У новому перинатальному центрі в першу чергу подбають про те, аби умови перебування для жінок були якнайкращими.
Наше ліжко працює більш ефективно, як стандарт в Україні акушерсько-гінекологічного ліжка. О, ну, більш напружено працює. При тому, що умови, я вважаю, на сьогоднішній день абсолютно не відповідають, знаєте, відношення нашого до тих жінок. А коли там будуть ще й умови, а там будуть по одному, по одній, по дві жінки знаходяться в палаті з душем, з всіма умовами, то вже з проект зроблений, душ, туалет для кожної палати, для кожної жінки, максимум для двох жінок один. Так? Сімейні палати, ми вам покажемо сімейні роздали. Навіть такі сімейні роздали, що туди приходить жінка, там же народжує і звідти виписується. У нас же зараз інші технології, у нас ми не тримаємо жінок по сім днів після народження, ми тримаємо два-три дні, ну три практично. То от ми зробимо таких родзалів десять, які можуть там народжувати, бо може не дуже добре, бо вони перехрещувалися, з чоловіком, там, з мамою у нас собі вибере хтось сімейні. У мене зараз є сімейні палати, ми перші зробили сімейні палати, де на родах і на післяродовому періоді знаходяться родичі, але їх дуже мало. Та за ними черга, бо люди хочуть цього. Це, це, знаєте, для сім'ї найближче.
Якщо є шанс врятувати маленьке життя, його потрібно використовувати, докладати усі сили і знання. Прикарпаття, наче писанка, поступово набирає яскравих барв, які з'являються у замислуватому орнаменті нашого життя сьогодні ще непростого, але доброго та світлого завтра для нас, наших дітей та онуків.